Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Дивіться закріплений коментар, постараюсь зробити тайм-коди, якщо встигну. Ну, якщо ні, то попрошу когось із вас. Буду вдячний. Сьогодні у нас багато всякого буде, і глобальне, і по останнім новинам. Одним словом, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Давайте почнемо з такого. Про тіньову почту Росії питають. Ну, тіньова почта в даному випадку в лапках. Що мається на увазі? Коли там електроніка і всякі компоненти через всякі цікаві, хитрі схеми приходять до Росії. Там десь пошта Узбекистану, по-моєму, фігурувала в цьому всьому, щось таке. Ну, от просять подивитись, що з цим щось зроблять. Ну, давайте. А добре, покажіть мені, будь ласка, ну так... Чи будуть якісь дії по відношенню до так званої тіньової пошти з Європи до Росії? Покажіть. Скажу вам правду. Канон. Ну вже то, що це викривить, це вже добре. Вуньо перевернута. Далі. Перт перевернутий. Наутіс. Угу. Феху. Угу. І що? Турісас. А фінал який цього? Ага, Єра. Ну, гаразд. Значить, дивіться. <clears throat> А вже то, що це викривиться, добре, і ще щось скриється. Це явно не єдиний маршрут. Був ще щось скриється, ще щось підійметься. Печалька для Європи. Вони думають, що багато лазівок закрили для Росії. Виявили, що ні. Печалька для Європи. Тим не менш, оце показують, заблокують. Цю дірку заблокують, заткнуть. Одним словом. Ось пачка санкцій ще буде для Росії, до речі, і обмеження взагалі на таку діяльність. Активні дії будуть жорсткі, ну рубатимуть з плеча. Але ж знов таки завершення циклу, Єра, завершення одного циклу, початок нового. Росія знайде щось нове. Тобто цю лазівку, яка вскрилась, прикриють, а Росія щось нове знайде. Ну, така от відповідь. Росії то влетить в гарну копійку, до речі. Ну, але ж поки що у них ще гроші є. Поки що. Так, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять подивитись, в Індії там нова хворь завелася. Спеціально не буду називати. Якось Ніпах чи Ніпах, якось вона так, та хворь нова називається. І там лякають, що все, капець, оце оце. Ну, до речі, що люди гарно підмітили в коментарях, що Якраз Америка вийшла із ВОЗ, Всесвітньої організації здоров'я, і тут буквально ось зразу з'явилась нова хворь. Цікавий збіг обставин. Ну що, давайте взагалі подивимося. Ну, я не хочу дивитись, чи буде це глобально і так далі, чи зачепить Україну. Давайте. Там, до речі, якраз мігранти, індуси зараз активно там на Росії прибирають там вулиці, робітниками працюють. То якби, якщо вони її завезуть на Росію, по-моєму, це буде їм гарна кара. Да? 10 кар єгипетських, да? В даному випадку 10 кар російських буде. Добре, покажіть мені, будь ласка, оцей нова хворя ця із Індії, Ніпах називається. Ну, вона як, Україну зачепить? Якщо так, то покажіть наскільки. Скажіть вам правду. Ансус. Наутіс. Торесанс. Альгіс. Єра. І що? Дагас. Куда це все? Куда? До феху. Ну, таке собі, добре. А все-таки, якимсь чином воно до нас дійде. Правда. Ось показують, що в нас є обмеження по закону. Ну, якби виїзд за кордон у нас зараз трошки обмежений, да? М'яко кажучи. По-перше, по-друге, якісь заходи будуть вжиті і виключно за рахунок того, що, ну, зараз у нас потік людей з-за кордону не такий великий, да, якби, то виключно за рахунок цього вдасться цю трястю обмежити. Але і у нас воно буде. Ну, якась спалах, щось таке, ні. Показують, що вдасться його контролювати, обмежити, що воно якось вяло буде протікаюче, і, в принципі, нічого такого тут страшного не проглядається. Тобто, що Україну все-таки якось зачепить, ну, зовсім слабо. Це не той масштаб, що у нас був в якому це? В 2000 якому там? 2020, 2021 роках. Це зовсім не про то. Так, дякую за відповіді. Якщо порівнювати з війною, да, так походити в масках було вже і не так страшно, да, якщо оглядатись назад. Так, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Там в Китаї майже держпереворот, якась там ніби і стрілянина була, і генералів там пов'язали, і оце от все. Просять мене подивитися, довго взагалі Сі Цзіньпіну сидіти на кріслі то залишилось на його. Давайте. Зараз фото відкрию.
От недаремно його Вінні-Пухом називають. Ну от чесно, дивишся на це фото. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну як взагалі довго Сі Цзіньпіну залишилося на його посту знаходитись, який він зараз займає? Покажіть. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Єра. Пуста руна, що? Фініте? Фініте, да. Значить, така йому недовго лишилось, от в чому справа. Да, Єра, но в такому оточенні Єра показує фінал, а не тривалий час. От в чому справа. Мало того, дивіться, з точки зору вищих сил, а наскільки він законно там знаходиться? Питання, наскільки законно він попав на пост і наскільки законно він буде на ньому втримуватись. Тим не менш, ось уже вищі сили йому фініш уже прописали. Ось, власне, буде по інузу для нього фініш. Так що чи довго він сидить на троні? Ні. Ні. Ну як недовго? Ну рік, два, ще нехай, ще він може посидіти. Ну от більше навряд. Навряд по такому розкладу. Так, дякую за відповіді. Таке просять подивитися, чи Абхазія об'єднається з Грузією. Ну, давайте глянемо. Ну, це явно буде в перспективі, як то кажуть, віддаленій. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, Абхазія взагалі з Грузією об'єднається. Покажіть. Скажіть вам правду. Єра. Вуню перевернута. Гебо. Соло. Аркана перевернута. Руна цілісності впала. І по Ансузу. Ну так, буде так, як має бути по закону. Чия це територія по міжнародно признаному праву? Ну, туди й повернеться в результаті. Но це тривалий процес. Ось зразу Єра впала. Це процес тривалий, це затягнеться це все. Без якоїсь печалі там ще не обійдеться, явно. Але ось іде союз, ось іде, ну, союз, в який радість приносить, який успіх приносить і так далі. Мало того, соло руна цілісності. Но, знов таки, Беркана перевернута, повільний процес, повільний розвиток процесу. Але в результаті буде по закону. В результаті справедливість восторжествує. Так що, да, об'єднається з Грузією.
Ну, це, знаєте, Росія має піти валитися, там різко, у кого вона територію нахапала, різко територіальні претензії почнуться. І воно все поповертається. Так що. Я загалом це вже дивився, я це бачив, ну от воно до того і йде поступово. Так, добре, дякую за відповіді. <clears throat> Таке просять подивитись. Там на днях і Європа якесь торгівельне чи торгівельне партнерство підписала з Індією. І у Трампа, що до того дуже сильно горіло. Там такий пост був від нього, прям шедевральний. А от, ну просять подивитись загалом, що з того буде? Оце от намагання Європи торгувати з Індією. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, які взагалі от перспективи оцього от договору, там, до цих документів Європи про торговлю з Індією? Що там буде в перспективі? Покажіть. Скажіть вам правду. Фегу перевернуто. Іса. Все одно якісь обмеження лишились. Ейвас далі. Гебо, ага. Отал перевернутий. Ну, он це у Трампа горить явно. Райдо перевернута. І що? Ну, та поясніть. Постаруна. Лагус перевернутий. Ну, таке. Сказати, що це прям супер зиск Європі принесе, ну ні. Ну ні. Ну добре. Дивіться, ну який зиск принесе, окей, явно не настільки великий, як вони собі планують, явно. Плюс, оце от показують, що ще якісь обмеження лишились. Тобто, що вони там всі оці от, як воно там, квоти, мита, тарифи, як воно там називається, і що вони все оце зняли. Ні, ні. Все одно партнерство натягнуте, натягнуті стосунки у Європи з Індією все одно. Що вони прям ліпшими друзями стали? Ні, от не разу. Мало того, знов таки, оглядка на великого дядю в Білому домі, да? Ось. І у білого дяді того дуже сильно горить. От, у Білому домі. Далі, все одно ось розмовка йде у них, бачите? Дороги розходяться, розуміють, що їм не по дорозі. І це партнерство, знаєте, чисто зараз, ситуативне. Партнерство ситуативне, що вони ліпшими друзями стали, так от ні не разу. А на перспективу все одно їхні дороги розійдуться, хоч так, хоч інакше. Ну і фінал, по стару на Лагус перевернутий. Все одно воно завершиться не так, як вони собі уявляють. Тому ну, дороги розійдуться по результату, і все одно тут підлість, підводні камені, кожен думає про свою вигоду. Звичайно ж, прикриваючи це благими намірами і, звичайно ж, показуючи, що о, дивіться, ви ж теж заробите, вам же це теж вигідно. Але ось кожен думає про себе, ось. Нічого нового загалом. Тому ну таке, сказати, що це прям супер плюс Європі, а от не разу.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять подивитись, там он було влучання в Києво-Печерську лавру, і звідкись то пішла інформація, ніби це вісник завершення війни. Ну, мені падало ще давно, я дивився, який це 23-й рік, напевно, що дійсно під кінець війни буде якийсь саме знак, щось пов'язано із релігією безпосередньо. Ну, то у нас перед початком війни, ну саме повномасштабної, що там із Софії Київської хрести падали, да? А от. Ну, і тоді ще казали, що дурний знак насправді. Ну, подивимося, чи це приліт по лаврі, це воно, чи ще щось буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось, приліт, влучання по Києво-Печерській лаврі, то це як знак, предвісник наближення, завершення війни? Покажіть, скажемо правду. Беркана. Гебо. Альгіс перевернутий. Далі. Інгус. Так. Айос. Наутіс, що? Ансус перевернутий. Ну таке, руна, яка знак показує, перевернута. Наскільки це можна знаком сприймати? Добре, ось показують мені розвиток перемовин. Все одно перемовний трек іде, і, в принципі, по тому, що показують, воно йде дійсно в позитивний ключ. Поступово, але тим не менш. Все одно ось у слабкій позиції ми, у вразливій. Тут питання гарантій безпеки, і оце от все. Питання території, ось так само показали. Далі, все одно, ну, діло йде до фіналу. До завершення бойових дій, принаймні, бо завершення війни це трошки про друге. А от на рахунок завершення бойових дій, да, ось. А ну це ще не так швидко буде. Ну ось розклад річний був, ось буквально на днях, да, і там показали можливість такої події десь на травень. Ну, відповідно, я б не сказав, що це дуже скоро. І руна, яка показує знак, де тільки перевернута. Ну, предвісник, знак, ну я б це так не розглядав. Але загалом тут і так показали, що да, діло йде до завершення бойових дій. Навіть без того. Щось інше має бути пов'язане саме із релігією.
Що це буде? Ну, я думаю, коли воно відбудеться, ми це побачимо, ми це зрозуміємо. Не знаю, там хрести падали перед початком війни. По аналогії хрести почнуть ставити там, чи відновлювати, реставрувати, наприклад, а? Як варіант. Так, добре, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Давайте далі. За Сирію питаю, там же Росія почала виводити своїх отих орків із Сирії. Чогось то раптом. Що ж це там таке сталося? Ну, давайте подивимося, які там справді причини. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, ось Росія почала свої війська із Сирії виводити. А які причини? Що насправді за цим стоїть? Поясніть мені. Скажу вам правду. Інгус. Так. От перевернутий далі. Ансус, ага. Єра, далі. Іса, так. Райду. Ну, ось вивід сам. Під пустою руну. Поясніть, це що таке? Що це таке? Палагозу. Нафта їх там дуже муляє. Зрозуміло, що вони там не по доброті душевній. Значить, дивіться, були у них, ну, по-перше, у них іде брак ресурсу. Що називається, здогадайтесь з одного разу, куди поїдуть оті всі їхні орки, які вони виведуть із Сирії. Це по-перше. По-друге, тут ось домовленості йдуть, таємні, до речі, домовленості йдуть з якоюсь владою іноземною. А з якою ж це владою там Путін регулярно спілкується? Як не телефоном, так представники приїжджають. Якої влади? Вгадайте з одного разу. Це все погоджено було. Це аж не разу не по доброті душевній. Їм взамін щось пообіцяли. Зрозуміло, що їм якусь плюшку взамін пообіцяли. Хай не таку велику, тим не менш. Так що це все домовлено. Та це ж було вже, власне, показують. А вони ж, да, вони ж після падіння Асада там почали виходити, але ж повністю не вийшли. Я, до речі, казав тоді ще, що повністю вони Сирію не покинуть, відразу принаймні. Показують, ось цей процес виходу буде розтягнутий в часі. І все одно йде як... Десь вони там залишаться, слухайте, ну вони не покинуть прям все-все-все взагалі під нуль. Щось все рівно, якась там, може, одна база у них залишиться. Ну, щось таке. Вивід цей буде розтягнутий в часі. Це домовлено все, ось, і їм за то пообіцяли.
Ну тут, до речі, ще вагання певне є. За що переживають? Виводити в тому числі морем будуть явно, судячи по всьому. А мало то нафта. Ресурси їх дуже там сильно цікавлять. Ну, нафта, наскільки знаю, в Сирії. Нафта, газ, в принципі, Лагус таке показує. А ось, дуже їх ресурси цікавлять, але їм якусь другу плюшку пообіцяли за то. Ну, ось вам справжні причини, ну, в принципі. Хтось сильно здивований, ну, я ні, наприклад. Добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!